В одному казковому лісі жили троє друзів – їжачок, сова і пташечка. І мали вони бажання. Їжачок мріяв про соковите яблуко, сова мріяла про книгу, а пташечка про рожеве гніздо. А знаєте, я чула, що коли падає зірка, то може загадати бажання. І відтоді друзі щовечора дивилися на зоряне небо. Аж одного разу.
Дивіться, дивіться, зірка падає.
Ой, куди ж вона упала? Здається, за тими деревами.
Он там щось світиться.
Привіт, ти хто? Я зірка бажань. А ви? Я сова. А я пташка.
А я їжак.
І ти справді вмієш виконувати бажання? Так, я ж зірка бажань. Можу виконати ваші. Я хочу рожеве гніздо.
Я соковите яблуко.
А я книгу. А чому ти плачеш? Я виконую бажання інших, а своє не можу виконати.
А яке в тебе бажання?
Я б хотіла мати друзів.
Ми будемо твоїми друзями.
Ми будемо твоїми друзями. Справді? Друзями? Ура! Аж раптом над лісом загуло. З'явився великий чорний змій, і ліс почав палати. Друзі задрижали. Моя книга. Моє гніздо.
Моє яблуко.
Наш ліс. Зірко, ти можеш це припинити? Зірка бажань звернулася до всіх зірочок на небі. І тут сталося диво. Мільйони зірок перетворилися на метеликів. Вони почали тріпотіти крилами, і вогонь погас. А змій перетворився на маленького хробака і заповз у землю. Так сила мільйонів метеликів перемогла великого змія. Зірка бажань залишилася жити на землі. А у їжака, сови і пташечки з'явилися мільйони нових друзів на небі.